Ваш контроль та очікування – це всього лиш ваші ілюзії, ви самі їх створюєте. Ваш мозок у цьому допомагає, бо так простіше, зрозуміліше, раціональніше. В розуму все має бути чітко, ясно, по поличкам, все проконтрольовано, спрогнозовано, прораховано. Саме в цих ілюзіях живе кожен з вас. Звісно, кожен на своєму рівні, але ці ілюзії притаманні кожному та є в житті та сприйнятті світу. Для розуму, якщо цього всього немає, то це непорядок, хаос, потребуючий ясності та зрозумілості. Це все нормально та має місце бути на певних рівнях вашої свідомості, але чим більше ви розвиваєтеся духовно та особистісно, тим все важче вам щось контролювати, що вами не контролюється, що не в ваших повноваженнях. Ви знову щось собі придумали, прорахували, а воно не стається так, як ви очікували, і ви засмучені, злі чи ще в якомусь стані. Ваше знання, що це ілюзії, допоможе вам до цього відноситися простіше. Це не значить сісти нічого не робити і надіятися, що все якось саме вирішиться. Тут справа в іншому. Чим далі ви йдете в своєму розвитку, тим більше ви розумієте, що контроль всього та постійні очікування, що буде так, як ви уявляєте, тільки заважає вам в цьому русі. Найкраще, що ви можете зробити, відчути серцем, що ви маєте робити, робити ці дії тим чином, як підказує серце, і наскільки ви можете ці дії виконати, а далі відпустити контроль та очікування і не чекати результатів. Результати позитивних дій, звісно, будуть. Ваші бажання можуть реалізуватися, ви маєте йти до них назустріч, робити все необхідне, але розуміти, що їх здійснення під контролем Творця. Він вирішує, дати вам чи ні, та яким чином, коли, через що, через кого дати вам бажане, або підштовхнути вас до дій, щоб ви самі прийшли до бажаних результатів, тобто прибираючи очікування того, як має все реалізуватися. Людям властиво нафантазувати один варіант розвитку подій і чекати його, а він не здійснюється. Людина розчаровується, не звертаючи увагу, як в той час з'явилася чи цікава ідея, яку ви відкидаєте, чи людина інша вам щось пропонує, а ви відмовляєтеся, чекаючи бажаного. Наприклад, вам треба гроші на щось, що ви бажаєте. Ви можете купити лотерею та сидіти чекати великого виграшу, а в цей період вам пропонують цікаву роботу, на якій ви через деякий час заробите необхідну суму, а ви відмовляєтесь, бо це не відповідає вашим очікуванням. Це, звісно, простий приклад, але зрозумілий. Творець не завжди все дає напряму, якимись речами, подарунками, лотереями. Ця допомога може бути через людей, ситуації, події, котрі допоможуть вам розвитку, пройшовши певні уроки, прийти до бажаного. Тому що надто просто вам щось дати без ваших зусиль.
Те, що дається просто, не має цінності у вас зазвичай. Тому найчастіше все відбувається складніше і не так, як ви собі це уявляєте. Тож довіряйте Творцю, вищим силам, слухайте свої серця, помічайте наші підказки, допомогу, які просто повсюди навколо вас. Ці підказки також допомагають вашому руху вперед. Розвивайте свою спостережливість та інтуїцію, ці навички вам стануть в нагоді. Ми спілкуємося з кожним через оточуючий світ, і почути зможуть ті, хто слухає серцем. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.